Так, я розумію, що багато хто з вас скаже щось типу, ну як можна порівнювати вільну людину та ту, яка бачить небо через решітку. І для таких от умників у мене відразу питання: а як давно ваша мама чи батько літали на Сейшели чи Гаваї, купували дорогі парфуми чи брендовий одяг? Чому ви відразу засміялись? Ось пенсіонери з Європи можуть собі таке дозволити, а наші що гірше? Тож яким чином їх життя тоді відрізняється від тління за ґратами? Але на це питання ви дасте відповідь згодом і в коментарях. А поки що говори говорять, і я говорю, то й даю вам тему для обговорення. Пенсіонери чи в'язні? Кому в Україні жити краще?
Боже.
Звичайно ж, пенсіонер пенсіонеру, як і представники іншої групи, відмінні. Є елітні інваліди-прокурори, а є звичайні, які були роботягами все життя і тепер отримали, скажімо так, по заслузі, як і в'язні. Але якщо перші йшли до пенсіонних виплат все життя, то в'язень може, скажімо так, вирішити проблемку, відсидіти пару років і все на волю з чистою совістю та новими початковими даними. А тому, щоб не перегибати і бути більш-менш об'єктивним, давайте виділимо пару основних тез, таких як гроші, житло, медицина, харчування та відпочинок, і зведемо представників категорій до єдиного середнього і порівняємо.
Ты готов, дракон, к новому подпалу, а?
Мабуть, у вас дубця горить вже з одного заголовку та вступної частини. Ну що ж, готуйте тазики з водою, бо зараз задимиться ще дужче. Гроші. Середній розмір пенсії в Україні у 2024 році становить приблизно від 5 до 6 тисяч гривень. Але значна частина пенсіонерів отримує мінімальні пенсії, це близько 2 тисяч. Чому середня пенсія така велика? Ну це як в анекдоті, жінка директора колхоза спить з усіма, а доярка Маша не дає нікому. Але в середньому вони обі, прости господи, блудниці. От так і тут прокурор отримує 1 мільйон гривень на рік, а звичайний пенсіонер 30 тисяч, але в середньому вони на обід їдять червону ікру. Тож візьмемо десь 3,5 тисячі, як, наприклад, у моєї мами. І відразу ж відмінусуємо всіх непомірних статків комунальні послуги. Звичайно ж, у всіх буде сума різна, в залежності від міста, площі, у деяких може бути субсидія. Але якщо до простої комуналки додати ціну на продукти харчування та ліки, то витрати часто перевищують доходи пенсіонерів. Тому багато хто з них, дочекавшись золотої осені свого життя, замість відпочинку шукає собі підробіток. Сторожі, прибиральниці, консьєржки або продавці насіння чи того, що вродило на городі. А ті, хто не може працювати, часто просять допомогу у родичів, щоб звести кінці з кінцями. Додайте сюди проїзд на громадському транспорті, і хоч він ніби пільговий та безкоштовний, але деяким водіям на то чхати з високої гори. Ми вже навіть не говоримо про одяг. Слава Богу, є секонд-хенди, в яких можна знайти щось гідне за невелику ціну. А щоб не бути голослівним, ось вам витяг статті за 2024 рік, де написані ціни на комунальні та інші послуги в різних містах. І так, при середній пенсії у Києві в 6 тисяч гривень на самостійне приготування їжі потрібно витратити від 6 тисяч гривень, а на комуналку ще 2. У Харкові поїсти коштуватиме від 4, за трубу і те, що капає з крана, заплатите від 800 і вище. Мама Одеса кормить за 4 тисячі і дає пожити від 2. Фортеця Львів у цьому плані не дешевше перлини у моря. Звичайно, багато хто скаже, що він може на ліверній ковбасі і продуктах червоними цінниками, а також черствому хлібі тиждень на 100 гривень прожити. Але ж, шановні, чи тоді ви не перепутали себе з в'язнями? Не треба всюди прив'язувати собі комплекс меншовартості, бо чого це моя і ваша мати, відпахавши все життя, має відмовлятися від нормального споживчого кошика? Ув'язненим держава забезпечує харчування, житло, медичні послуги та базовий одяг. Утримання одного ув'язненого обходиться бюджету в 5-8 тисяч гривень на місяць. Дані, звичайно ж, можуть змінюватись в залежності від типу колонії. І так, виходить, що утримання в'язня в Україні обходиться вдвічі дорожче за мінімальну зарплату. Не вірите? Скажете, що це все автор придумав? Тоді, будь ласка, дивись сюди. Що там пишуть? А те, що середні щомісячні витрати на утримання ув'язненого в Україні становлять вже не 5-8, а 14 тисяч 165 гривень, що більш ніж удвічі перевищує мінімальну заробітну плату, а також пенсії. Основна частина цих коштів спрямована на фінансування роботи кримінально-виконавчої служби. З 2020 року пенсіонери звільнені від сплати податків, тому сказати, що вони з власного карману платять за охорону у вигляді поліції та медицину, не можна. Ця норма не стосується працюючих пенсіонерів, але то інша пісня. Виходить, що держава оплачує для в'язня охорону, кухаря та лікаря, а пенсіонер, щоб отримати соціальну допомогу, має підпадати під критерії. Та й мені, як підприємцю, дуже файно знати, що мої податки йдуть не на підтримку і гарне життя пенсіонера, а на утримання тих, хто приніс шкоду суспільству. Тепер про житлові умови. Дякуючи совєтам та власним рукам, більшість пенсіонерів живуть у власних і лише в окремих випадках в орендованих помешканнях. Ще рідше у будинках для престарілих, але то вже коли у дітей зовсім совісті нема або нема куди діти свої власні дупці. Але якість самого житла може бути низькою через брак коштів на ремонт. Через що? Через високу оплату комунальних послуг. А тому завжди є ризик залишитися без опалення чи електрики через несплату. Чистота на фоні старої мебелі і жовтих шпалер.
Чи це не те, про що мріяли наші батьки, коли працювали? Так, у в'язнів є свій куточок, своя безкоштовна шконка. Але житлові умови в українських тюрмах та колоніях критикують за переповненість, погане опалення та недостатню вентиляцію. Попри це, вони таки мають дах над головою і світло за неоплату комунальних їм не виключать, хоча тут все залежить від начальника в'язниці. Медицина наша безкоштовна, але коли лягаєш в лікарню, то маєш купити все сам. Сурова правда життя. Дати вмерти тобі не дадуть, бо якась медсестричка таки змилюється із запасів дасть тобі потрібну пілюлю чи укол, але дорогі ліки зась купуй сам. На тобі список, йди в аптеку і бажано в ту, в яку тебе послали, щоб лікар ще відсоток отримав. З власного досвіду. Моїй бабусі було 99 років, і в такому-то віці вона б дала фори ще б нам з вами. І на городі, і в математиці вона себе відчувала прекрасно. Але ковід підхопила. І знаєте, що сказав лікар швидкої, що приїхав? Щось типу, а навіщо ви мене викликали? Вона вже стара, лиш час мій витратили. Лікаря скорої відправили до психолога через кабінет травматолога, а бабця моя майже без ліків видужала і ще й сходила в лікарню поговорити з тим недолікарем швидкої. От і виходить, що доступ до безкоштовної медицини є, але обмежений. І підхід до вас може бути ось такий. Та й багато ліків потрібно купувати за власний рахунок. Пенсіонери часто не можуть дозволити собі необхідне лікування, вже не говорячи про рекреацію та відпочинок. І саме на цьому фоні ділки відкривають центри а-ля масаж, гіпноз і мантрочитання, на які ведуться пенсіонери і несуть шарлатанам останні копійки. У в'язнів з медициною просто. На фоні хоч і гівняного, але стабільного і за розкладом харчування, здоров'я нерідко, не скажу, що покращується, але якщо у вільний час ще деякі вмудряються віджиматися, то точно не гірше. Вони мають право на базове медичне обслуговування, яке надається в межах пенітенціарної системи. Рівень медичних послуг, звісно, низький, але держава зобов'язана їх забезпечувати. І тут діє такий же самий рандом, як і з пенсіонерами. А може пожаліють і дадуть, що треба. Харчування. Раціон пенсіонерів залежить від фінансових можливостей і нерідко від звичок. Часто вони економлять на їжі, що призводить до незбалансованого харчування. Огород і все, що вродило, а також ринок, де можна і поговорити, і трохи дешевше собі щось купити. Це наше все. Скажімо так, покупки йдуть разом з рекреацією. Тож, коли ви бачите бабцю зранку в маршрутці, не зліться, бо вона не просто їде кудись, коли всім потрібно на роботу. Бабця їде на ринок відпочивати. Харчування в тюрмах забезпечується державою. Воно базове, але регулярне, 3 рази на день. Хліба ніби точно вистачає, бо нерідко з зони присилають всякі поробки з цього м'якого матеріалу.
Соціум. Люди похилого віку часто відчувають самотність через втрату соціальних зв'язків. Робота в минулому, і у вас в перспективі лише одна лавка біля під'їзду. Відсутність підтримки від суспільства чи родини погіршує якість життя, і тому нерідко вони відчувають себе гірше, ніж ті, для яких соціальна ізоляція є частиною покарання, але ув'язнені мають можливість спілкуватися з іншими в'язнями, родичами через листи або побачення, а мобільний телефон і більше того, ще й дає можливість заробити, бо завжди можна навчитися говорити.
Я вас потом переведу на специалиста службы безопасности. Может быть, там группа лиц или целая ОПГ, допустим. Я без понятия.
Правовий статус і свободи. По факту пенсіонери – це вільні громадяни з правами, але часто без достатніх ресурсів для їх реалізації. А ув'язнені люди обмежені в правах через рішення суду, але мають гарантовані права на базові потреби. Якщо розібратися, то пенсіонери дістались у спадок молодій нації від совка. Держава, яка відправляла більшу частину коштів на Москву, відчула на собі тяжку ношу у вигляді пенсіонерів, які платили і працювали нібито й на свою, але вже чужу країну. Солідарна пенсійна система, яка під собою мала пустий пенсійний фонд, це та біда, яку українці досі не можуть вирішити. Реформи реформами, а коли вікова піраміда виглядає як шляпа, то і з пенсіями коїться те ж саме. Життя пенсіонерів і ув'язнених в Україні не є рівнозначними, але порівняння виявляє певні парадокси. Ув'язнені мають гарантоване мінімальне забезпечення, тоді як пенсіонери часто позбавлені належної підтримки та змушені виживати на межі бідності. Це свідчить про системні проблеми соціального захисту та нерівність у державній підтримці різних груп населення. Ув'язнених в Україні десь 50 тисяч, а пенсіонерів 10 мільйонів. Але хіба то важливо? В Китаї навіть за кулю для розстрілу маєш заплатити ти або твої родичі, а у нас все за рахунок держави. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continued. Говорять, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.